Планета кіно це щось. Боже! Привіт! Приїхала. Приїхала. Сумуєш за мною. Хоч ти заміжня. Доросле життя. Ти така доросла. Навчання було не було. Я ледь не здуха. Мені тут добре, точно. Що робиш у цей чудовий вечір? Хотіла спитати, чи в тебе немає штуки, щоб розвести вогонь. А на що тобі? А, ми з друзями будемо робити ходоги. О, ходоги, це смачно. Вибач, ми купили лише два ходоги. Це важко, так? Досі бути тут. Та скрізь було б важко. Зі мною сталося дещо погане. Це сталося зараз. Ні. Це було трохи більше трьох років тому. Ну, не так вже і давно. Я розумію, вам зараз важко. Я не відчуваю розуміння. Ми вас розуміємо. Ми жінки. Що? Тобі страшно, але це окей. Ставляться до тебе з повагою, бо ти людина, яка живе і дихає, і має свій розум, а є люди, які ставляться до тебе зовсім не так. І тілом відчуваю, що це було дуже погано, є сенс невидимий мені сенс, що я жива. Я взяла кота. Як скажеш.